Так, доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю селище Максимівка Полтавської області. Значить, ще одну платформу презентуємо до вашої уваги. Значить, вона виконана в розмірах п'ять метрів двадцять сантиметрів на метр вісімдесят шість. Значить, це побажання нашого замовника міста Черкас Василя. Значить, він буде нею користуватися, перевозити свої вулики, свою бджолу на медозбір. Значить, ви можете побачити метрові борти спереду і ззаду, які виконані з профіля сорок на двадцять міліметрів. Значить, дуже якісно, дуже міцно тримають. Значить, опорні стоечки і по прицепу, і по бортам. Обов'язково для того, щоб при навантаженні, як бджола почне збирати мед, вона не прогиналася, наша платформа. Значить, борти виконані на, дуже міцно на гаєчках. Ліхтарі винесені на зовнішню частину нашої платформи для того, щоб не заважати нашому борту опускатися повністю вниз і вгору. Значить, крила у нас на кронштейнах зроблені, розболтовочка п'ять на сто дванадцять, колеса п'ятнадцять стоять, кнотовська ступиця дуже надійна, двохрядний підшипник, він трошки більший, як восьмерочний, і витримує навантаження дуже якісно. Ресора п'ятилистова. Нашої платформи у нас представлені також борти з опорними стоечками, кріплення до автомобіля, опорне колесо, габаритні вогні, вуха для кріплення ременів. І в нас косинці зроблені під низом, значить, до ресори. Це, е, значить, буде надійно тримати все навантаження. Якщо ви звернете увагу, ця конструкція відрізняється від попередніх тим, що у нас повністю дишло йде від початку до кінця платформи під платформою. Товщина три міліметри, вісімдесят на шістдесят використовується профіль. Якщо в когось буде побажання в такій платформі або трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я пораджу всім, яку вам замовити платформу, як краще зробити і чим, значить, її застелити. Ця платформа буде застилатися дошкою. Для цього ми обов'язково зробили куточки всередині, для того, щоб вже було місце для кріплення дошки. тридцята, двадцять п'ята дошка для такої підлоги буде достатньо. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення. Ну що ж, ще один задоволений клієнт їде додому. Ми йому побажаємо щасливої дороги. І хай прицеп служить вірою і правдою.
І тобі, Андрій, велике спасибо.
Так, гарної дороги вам.
Велике, велике дякую.
Все, пока-пока.
Пока.
Вибиває.
Да. Да. Це вибиває. Це вибиває.